А чому Пугач? Ну так традиційно в Азові дуже рідко знаєш прізвище. Я таки думав, що щось десь пов'язано, можливо, з прізвищем. Хоча ні.
Ні, не пов'язано. Це набагато простіше. Після КМБ, але це не КМБ, це коли був ще Азов Спартан, я його пройшов, і ми попали всі на Урзуф на розподіл.
А це такий ще суворий там відбір такий був.
Да,
Це не той, що навіть зараз і поруч не знаходиться.
да. Я вважаю, це відбір просто на характері. Ти повинен його пройти і все.
Угу.
Знань давали набагато менше, ніж зараз на БКБП, що проводять інструктори, <clears throat> набагато менше, але перевіряли силу волі, незламність і тому подібне.
Угу.
Це дуже корисно, що було це Азов Спартан на той момент, дуже корисно. І потім ми потрапили на Урзуф, були на розподілі, який підрозділ, і кадри треба було заповнювати анкету, особисті дані, там треба було позивний.
Так.
Все, що мені прийшло одразу в голову, ну, а вже ж, вже було зайнято.
Уже було, напевно.
Я подзвонив своєму однокласнику і кажу: "Саша, Саша, надо что-то думать.
Негайно.
Саша, надо думать".
Надо что-то делать.
Саша перезванює через минуту, каже: "Пугач". Я говорю: "Чо?" І він каже: "Ну, коротше, два варіанти. Це український пістолет часів козацтва маленький.
Угу. Пугач, так.
Ну, так точно. І російською філін сова теж те ж саме".
Угу.
А мені вже кричали: "Давай, давай, резче". Я такой: Да, Пугач, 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 давай, все, пиши". Ну, от і так. Теж не жалкую.